З вами знову я, Володимир Гриневич, і програма «5 хвилин для вічності». Вітаю вас! Безліч інформаційних фактів незаперечно свідчать про зростаючий і небувалий ріст рівня військових конфліктів глобального характеру, епідемій, землетрусів і жахливих злочинів. Разом з тим, впевнено здійснюється глобальна проповідь про спасіння по вірі в Ісуса Христа і наближення Царства Божого. Всі ці події є ознаками другого приходу Ісуса Христа, що описані в 24 розділі Євангелія від Матвія. Розглянемо одну з цих ознак, особливо характерну для сучасного світу. Євангеліст Матвій пише: «Як було за днів Ноєвих, так буде і прихід Сина Людського. Бо так само, як за днів до потопу всі їли й пили, женились і заміж виходили, аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу. І не знали, аж поки потоп не прийшов та й усіх не забрав, так буде і прихід Сина Людського». Що ж у цьому поганого, коли народ займається звичайною справою? Їсть, п'є, створює сім'ї, працює, покращує благоустрій свого місця проживання. У цьому тексті вказано головну причину загибелі грішників стародавнього світу. Вона міститься в словах «і не знали». Жителі стародавнього світу займалися своїми звичними справами як найголовнішими в житті. В суєті приспали свій розум, розучилися відокремлювати важливе від другорядного, забули Бога, свого Творця, забули і його заповіді. Подивимося на наш час. Апостол Павло дає йому таку характеристику. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі. Все це дуже добре відомо нам, чи не так? Біблія говорить про те, що з усього цього є вихід, і він міститься у другому приході Ісуса Христа. Наш Господь з'явиться як всемогутній цар, щоби звершити суд і дати вічне життя, щасливе життя тим, хто покаявся і прийняв Його жертву, а також дати гідну відплату тим, хто відкинув Його милість і прощення та знищити гріх назавжди.
Коли Ісус Христос повернеться на землю, то зустріне тут всього два класи людей – спасенних і приречених на загибель. Ті, хто повірив Господу, покаявся і прийняв Його у своє серце, свідомо уклавши з Богом новий завіт шляхом водного хрещення, і ті, хто знехтував жертвою Ісуса Христа, пішовши за своїми людськими пристрастями та забобонами. Отже, перед кожною людиною постає єдине важливе життєве запитання, яким є мій характер і спосіб життя сьогодні? Чи готовий я до зустрічі з Спасителем? Подумайте, де будете ви, коли прийде Христос? Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за слово Твоєї святої настанови, за те, що Ти, Господи, посилаєш нам ознаки, які допомагають нам зрозуміти час, в якому ми живемо. Допоможи, Господи, нам скористатися цією благодаттю і підготовитися до зустрічі з Тобою, щоб коли Ти прийдеш на хмарах, ми могли вийти на зустріч і сказати: «Ось Бог наш». Дорогий Господь, наше життя ми вручаємо Твої святі руки, молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Наразі ще не пізно змінити своє життя. Ісус Христос готовий допомогти нам у цьому. Пропонуємо вашій увазі цікаві уроки з вивчення Біблії. Ви можете отримати їх, написавши або зателефонувавши до нас. Контакти дивіться на екрані. Бажаю вам приємного вечора. До зустрічі!